Вам потрібен міжнародний захист? Ви можете подати заяву про захист без представника безкоштовно. Подача заяви про надання міжнародного захисту та участь у всіх процедурах, пов'язаних з цим провадженням, є абсолютно безкоштовною. Призначення представника у справі не гарантує вам надання міжнародного захисту і не впливає на тривалість провадження. Представник жодним чином не впливає на співробітників управління або на тип виданого рішення. Рішення у справі залежить виключно від вашої ситуації в країні походження. Ви можете подати заяву про надання захисту самостійно, без представника, навіть якщо у вас немає юридичних знань. Ви можете розраховувати на допомогу наших співробітників на кожному етапі провадження. Які переваги самостійного ведення справи? Ви не несете жодних витрат, пов'язаних з процедурою. Вас про все повідомляють безпосередньо. Листи з управління надсилаються на вашу адресу. Ви не несете ризиків, пов'язаних з діями або бездіяльністю представника. Як подати заяву про надання міжнародного захисту самостійно? Це не складно. Заяву про надання міжнародного захисту ви подаєте особисто до прикордонної служби, працівник якої роз'яснить вам процедуру, ваші права та обов'язки. У разі необхідності вам буде надана безкоштовна допомога перекладача. Прикордонна служба передасть вашу заяву до управління у справах іноземців, де вона буде розглянута. Ви будете проінформовані про всі дії. Вас попросять зробити додаткові заяви, ви повинні будете зробити це особисто. Листи, які будуть надсилатися у вашій справі з управління, будуть приходити до вас на вказану вами адресу. Ви завжди будете в курсі справи і зможете підготуватися до запланованих заходів. Ви можете проконсультуватися з однією з організацій, що надають безкоштовну правову інформацію для іноземців, або з працівником управління. Якщо ви отримаєте позитивне рішення, тобто що вам надано статус біженця або додатковий захист, то для отримання карти перебування вам необхідно буде подати відповідну заяву до нашого управління та додати до неї дві фотографії. Якщо ви будете незадоволені отриманим рішенням, ви маєте право звернутися за допомогою до професійного адвоката в рамках безоплатної правової допомоги. Пам'ятайте, якщо ви неправильно обираєте представника, ви можете втратити вплив на свою справу. За наслідки неналежного виконання представником своїх обов'язків відповідальність несете ви. Якщо ви вирішили найняти представника, на самому початку встановіть правила і можливі витрати на співпрацю, розгляньте можливість звернутися до неурядової організації, представники якої надають безкоштовну допомогу іноземцям, які звертаються за міжнародним захистом. Якщо у вас виникли запитання, зв'яжіться з нами.